Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки двадцять чотири, другий варіант. Перше завдання – задача. Братові три роки, а сестра у шість разів старша. На скільки років брат молодший за сестру? Запишемо умову до цієї задачі. Запис іменників скорочуємо на приголосний до першого голосного. Братові три роки, сестрі невідомо скільки років, але відомо, що у шість разів більше, ніж братові. Нам потрібно знайти, на скільки років брат молодший за сестру. Це задача на різницеве порівняння. На скільки років менше? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. В першій дії ми можемо знайти, скільки років сестрі. Нам відомо, що у шість разів більше, ніж братові. Ми повинні три помножити на шість. Це дорівнює вісімнадцять років. Тепер можемо відповісти на запитання до задачі. На скільки років брат молодший за сестру? вісімнадцять відняти три дорівнює п'ятнадцять років. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. вісімнадцять ми знайшли першою дією, відняти три. Це число нам відомо за умовою задачі. Маємо такий вираз. три помножити на шість відняти три. три помножити на шість дорівнює вісімнадцять, вісімнадцять відняти три дорівнює п'ятнадцять. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на п'ятнадцять і даємо таку відповідь. На п'ятнадцять років брат молодший. Друга задача. Юнати виростили гарбуз масою тридцять шість кілограмів, а кабачок на тридцять кілограмів легший. У скільки разів маса гарбуза більша за масу кабачка? Запишемо умову до цієї задачі. Діти виростили гарбуз і кабачок. Гарбуз вагою тридцять шість кілограмів, а кабачок невідомо скільки, але відомо, що на тридцять кілограмів менше, ніж гарбуз. Нам потрібно знайти, у скільки разів маса гарбуза більша за масу кабачка. Порівняльна дужка, а за дужкою у скільки раз більше. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Ми можемо знайти масу кабачка. Перша дія – тридцять шість відняти тридцять дорівнює шість кілограмів. А тепер можемо порівняти, у скільки разів гарбуз масою тридцять шість кілограмів буде більшим за масу кабачка масою шість кілограмів. Нам потрібно тридцять шість поділити на шість. Зверніть увагу, що ми ділимо іменоване число на іменоване, то у відповіді отримаємо число без імені. Будемо мати у шість раз. Поєднаємо дві дії в, у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. тридцять шість, нам було відомо за умовою задачі, поділити на шість. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. тридцять шість поділити на різницю чисел тридцять шість і тридцять. тридцять шість відняти тридцять дорівнює шість, тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. У шість раз маса гарбуза більша. Третя задача. У трьох ящиках вісімнадцять кілограмів лимонів. Порівну в кожному. Скільки кілограмів лимонів у дев'яти таких ящиках? Запишемо умову до цієї задачі. Три ящики вісімнадцять кілограмів, дев'ять ящиків невідомо кілограмів. Ящики однакової ваги. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що у трьох однакових ящиках вісімнадцять кілограмів лимонів, ми можемо знайти, скільки кілограмів в одному ящику. Для цього нам потрібно вісімнадцять поділити на три. Це буде шість кілограмів в одному ящику. А тепер ми можемо знайти, скільки кілограмів лимонів у дев'яти ящиках. По шість кілограмів взяти дев'ять разів. шість помножити на дев'ять. Це дорівнює п'ятдесят чотири кілограми. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. шість ми знайшли першою дією, помножити на дев'ять. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. вісімнадцять поділити на три помножити на дев'ять. вісімнадцять поділити на три – це буде шість. шість помножити на дев'ять дорівнює п'ятдесят чотири кілограми. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на п'ятдесят чотири. Кілограми можемо записати скорочено, це загально скорочувана одиниця. І е, переписуємо всі слова, що є в запитанні. п'ятдесят чотири кілограми лимонів у дев'яти ящиках.
Записати вирази і знайти їх значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Різницю чисел шістдесят і тридцять три поділити на три. Різниця – це дія віднімання. шістдесят відняти тридцять три – це дорівнює двадцять сім, двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять. Число чотири помножити на частку чисел двадцять чотири і шість. Частка чисел – це дія ділення. двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири, чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять. Суму чисел двадцять і дванадцять зменшити у чотири рази. Сума чисел – це дія додавання. двадцять додати дванадцять дорівнює тридцять два, тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім. До добутку чисел шість і сім додати добуток чисел три і п'ять. Добуток – це дія множення. шість помножити на сім дорівнює тридцять п'ять, е, сорок два. три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять, сорок два додати п'ятнадцять дорівнює п'ятдесят сім. Записати числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Записати числа на п'ять менші від кожного з чисел. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, сорок п'ять. Якщо на п'ять менше, то ми повинні від кожного з чисел відняти п'ять. Маємо такий запис. нуль, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, сорок. Записати числа у п'ять разів менші від кожного з чисел. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, сорок п'ять. У п'ять разів менші, значить ми повинні кожне з чисел поділити на п'ять. Маємо такий запис. один, два, три, чотири, п'ять, дев'ять. Натисніть на паузу та розв'яжіть рівняння. Перевіряємо. тридцять додати х дорівнює шістдесят дев'ять. У нас невідомий другий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума шістдесят дев'ять, відомий доданок тридцять, х дорівнює шістдесят дев'ять відняти тридцять, х дорівнює тридцять дев'ять. Це розв'язок нашого рівняння. Робимо перевірку. У перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. тридцять додати тридцять дев'ять дорівнює шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять дорівнює шістдесят дев'ять.
тридцять шість поділити на х дорівнює шість. У нас невідомий дільник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Ділене тридцять шість, частка шість. Х дорівнює тридцять шість поділити на шість, х дорівнює шість. Це розв'язок нашого рівняння. Робимо перевірку. У перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. шість дорівнює шість. Натисніть на паузу та виконайте обчислення у рівняннях. Перевіряємо. Х відняти тринадцять дорівнює п'ятдесят дев'ять. У нас невідомо зменшуване. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Від'ємник тринадцять, різниця п'ятдесят дев'ять. Х дорівнює тринадцять додати п'ятдесят дев'ять. Х дорівнює сімдесят два. Це розв'язок нашого рівняння. Робимо перевірку. У перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. сімдесят два відняти тринадцять дорівнює п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять дорівнює п'ятдесят дев'ять. Х помножити на чотири дорівнює шістнадцять. У нас невідомий перший множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Добуток шістнадцять, відомий множник чотири. Х дорівнює шістнадцять поділити на чотири, х дорівнює чотири. Це розв'язок нашого рівняння. Робимо перевірку. У перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять. шістнадцять дорівнює шістнадцять. Накреслити квадрат, периметр якого дорівнює шістнадцять сантиметрів. Запишемо, що нам відомо. Нам відомо, що периметр квадрата шістнадцять сантиметрів. Ми повинні накреслити квадрат. Накреслити квадрат, то треба знати, чому дорівнює сторона цього квадрату. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Необхідно пригадати формулу знаходження периметра квадрата. P квадрата дорівнює А помножити на чотири. Квадрат має всі чотири сторони однакової довжини.
З цієї формули ми маємо знайти, чому буде дорівнювати сторона А. А у нас це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток у нас периметр, відомий множник чотири. А дорівнює P поділити на чотири. Тепер підставляємо замість P шістнадцять і знаходимо, що сторона квадрата чотири сантиметри. Накреслити квадрат. Від запису відступаємо дві клітинки вниз, дві клітинки від початку сторінки і креслимо квадрат із стороною чотири сантиметри. Показуємо, що всі сторони мають однакову довжину і вони А. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!